Для багатьох поколінь українців, і не тільки українців, Шевченко означає так багато, що створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все в ньому розуміємо, він завжди з нами, в нас. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Запитаємо у херсонської молоді, хто для них Шевченко.
Как и для любого украинца, для меня Шевченко – это уникальный поэт, уникальный человек в целом, творческая личность, и поэтому я считаю, что его нужно читать, его нужно знать, и к нему нужно прислушиваться.
Для мене Кобзар є особисто як підтримка, коли в тяжкі часи, це як для мене як Біблія якась. Я можу, коли мені погано, я його можу прочитати, і мені стає добре, і хочеться творити.
Дякуємо Шевченко за те, що він є.
Я читаю Шевченка і вам рекомендую.
Сьогодні, як ніколи, слова Шевченка згадує кожен українець.
Насамперед, Шевченко для кожного українця, для кожного патріота на сьогоднішній день став просто батьком, батьком, який хотів навчити, хотів попередити, закликав до того, щоб люди схаменулись,
А ми не звертали на це увагу.
а ми дійшли до того, до чого дійшли.
Для меня Тарас Григорьевич Шевченко в первую очередь, конечно же, это великий украинский поэт. Это просто несомненно, как мне кажется, и сейчас его произведения очень актуальны, потому что все знакомы с ситуацией в стране, а его произведения, они добавляют вот духа украинского, добавляют патриотизма. И мне кажется, не стоит забывать о его творчестве никогда. И стоит в школах постоянно говорить о нем, чтобы он для детей становился не каким-то далеким, забытым поэтом, которого все знают как усатого такого дяденьку, а чтобы он был живой, живой украинский поэт, который актуален и сейчас, и, я думаю, будет актуален еще не один год.
Я вважаю, що він зараз саме актуальний в наш час, 2014 рік. Ну, всі знають, яка зараз в країні ситуація. Про це багато говорити не треба. Я думаю, що Шевченко, він Як пересказав цим твором те, що буде коїтися зараз у наш час. Пройшло вже 200 років, а зараз коїться те саме, що було написано тоді. Борітеся, поборете. І я думаю, якщо ми будемо боротися, то у нас буде все добре. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Творчий спадок Тараса – то його діти, а вдячність народу – вірші, що живуть у серці.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужі, притеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б зостався сиротою, святими горами Дніпро.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок нечемних звичаї не вчила?
О Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата з домовини гостей на цвинтар понесуть.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава Україні! І світ ясний на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Мое пророчество несомненно.
Шевченко the best!